Ніколи ти людину не суди, бо ти не йшов її шляхи й дороги, не знаєш, що прийшлося їй пройти, не знаєш, який стан є перед Богом. Якщо твій брат спіткнувся чи упав, ти камінь не спіши у руки брати, ти не ставай для нього, як суддя, не говори, щоб болю більш завдати. Нам Бог судить людей не дозволяв, щоб самі потім не були судимі. Таке у Біблії Він слово записав, і виконати ми його повинні. Ми всі є люди, помиляємось не раз. Ніхто ще не прожив, не помилившись. Та часто співчуття нема у нас, не розумієм часто наших ближніх. Коли ж те саме вже торкнеться нас, по-іншому зазвичай реагуємо. Оправдання шукаємо собі і досить рідко самі себе судим. Але ми всі є дочками царя, синами того, хто створив усю вселену. І кожного із нас Ісус призвав, бо полюбив Христос кожну людину. Він нас любить, так само закликав бути підтримкою сестри і брату, не добивати, коли хтось упав, не присудити винного на страту, а оправдати, навіть якщо він на перший погляд цього недостойний. Навіть якщо ми знайдемо 100 причин і, здавалось, стан у нього безнадійний, тоді себе замість його постав. Як ти хотів би, щоб з тобою поступили? Помилувать не можна, покарать. Який би вирок ви собі тут присудили б? Коли ти хочеш когось осудить, тоді запам'ятай, одного разу опинишся на його місці ти. Чекати будеш справедливого наказу. З Ісуса приклад ти собі бери. Якою б не була людина грішна, Він їй прощав і далі не судив. Подих життя новий усім дарив, й когось вже не чекала участь страшна.
Тому ти все не знаєш, не суди. Серце людське незвідане для тебе. Як хтось і впав, з любов'ю підніми. Такому ставленню зрадіє небо. Будь як Христос, даруй нове життя для того, хто, здавалось, помирає, хто через гріх втрачає майбуття, а ти будь тим, хто з ями піднімає. Нас Бог покликав один одному служить, з любов'ю піднімати наших ближніх, й ніколи і нікого не судить. Таке веління дав нам Бог Всевишній.